Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо надходження Mitsubishi Outlander дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикань. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є електровідкривання люку багажника, хороша зимова гума. Салон у нас світлий із шкіри, має третій підголівник, а також третій ряд, який захований ось тут. А також центральний підлокітник з підстаканниками. Електровідкривання вікон, безключовий доступ. У нас є камери триста шістдесят та сліпі зони. Тут у нас електросклопакет, електроскладання дзеркал, електрорегулювання сидінь. У нас є автосвітло, датчики дощу, система старт-стоп, автомат. Тут є підігріви сидінь, підігрів керма, штатна мультимедіа сенсорна, де все працює відмінно. Ось такий чудовий автомобіль, панорамний люк. Все працює відмінно. Придбати автівку ви можете по вулиці Оболонський проспект, двадцять один, за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Тож, друзі, чекаємо на вас, проведемо тест-драйв та будь-який огляд. Всім гарного дня!